Ці огірочки я посадила місяць і десь дві недільки назад. Посадила, щоб перевірити один дуже хвальонний засіб. Всі хвалять, що й рослини, і дерева поливають, і все-все-все. Я така невіруюча людина дуже. Не вірю в оці всі казки, коли сама не перевірю. Тому посадила огірочки і перевірю. Ось дивіться, зійшла рослинка. Зійшла тоненький стебельочок був, такий почав тягнутися. Почала я обробляти цим засобом. Дивіться, стебельок став товстіший, листочки стали більші, вусики почали з'яв... почав ріст, пішов огірочок. Почали з'являтися маленькі огірочки навіть, бачите? Це самозапильний огірочок, Амур і Директ. Ось такі ось огірочки вже є. В вусиках це комфортно огірочку. Так, сьогодні це другий день, тільки винесла. І ще хочу що замітити. Вчора весь день був огірочок, отак стояв, рослинка на сонці. Ви знаєте, що як винести квіти, вони горять. Від сонця, зразу, коли стоїть вітер і сонце, рослинка, ну, гине, потім вона якось її треба в холодочок, <clears throat> цю всю процедуру робити. Але вчора цілий день на сонці був цей огірочок. От два вазончики були. Дивіться, ніде нічого, він не прив'яв, йому комфортно. Ну, то есть, а користуюсь, дивіться, яким засобом. Це баньо турецької фірми Ерсаг. Це засіб для унітаз та ванн, який має захист від двадцяти чотирьох видів грибка різного. Це екологічно чистий продукт, яким навіть навіть я горло полоскала, як заболіла, пройшло. Ще один доказ – огірочки. Це супер, мені сподобалося. Це те, що я перевірила на собі. Вам теж рекомендую бризкати огірочки, дівчата, хто користується, але цього не робив, не зна, боїться перевірити. Отакий колпачок на літро тепленької водички. Тільки тепленької. Ну, такі будете мати результати. Мені сподобалось, дуже сподобалось. Рекомендую і вам.